Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Сьогодні ми поговоримо з вами про відродження і проповідь Євангелія. Безумовно, ця тема непроста, але той, хто пережив відродження, не може обійти цю тему стороною. Написано в Біблії наступні слова, Дії апостолів, перший розділ, восьмий вірш. «Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до кінця землі». Людина, яка наповнюється Духом Святим, не може мовчати про Бога. Тому давайте ми подивимося, як це було в житті перших християн і взагалі, що Біблія говорить на цю тему. Сьогодні в нас в студії гості, яких приємно представити, і хотілося б з ними досліджувати Біблію. Це Володимир Куцій, В'ячеслав Кулага і Віталій Лебедєв. Вітаю вас.
Вітаємо.
Хотів вас запитати, дорогі друзі, от <clears throat> відродження людини, яке відбувається в її серці, воно якось впливає на її цінності, на її погляди, на тему розмов і так далі. От розкажіть нам трошечки, як ви бачите, що Біблія про це говорить і що ви особисто пережили.
Фактично Біблія показує, і ми пережили це на своєму житті, що коли Дух Святий торкнувся нас, коли Він відродив, е, і особисто мене, то я відчув, що мої цінності помінялися радикально. Те, що ти цінував до зустрічі з Христом, ти перестав цінувати, тому що ти зрозумів, що воно нічого не вартує. А те, що ти не цінував, воно стало цінним, тому що воно було пов'язане із життям вічним, із самим нашим Господом Ісусом Христом.
Ну, як приклад, можна привести якийсь? Приклад, щоб було більш так, не просто теорія, а приклад. Наприклад, що людина цінує до зустрічі з Христом, до зустрічі з Богом, до відродження духовного?
Ну, в більшості, скажімо так, і сьогодні багато людей це матеріальні цінності. Тобто хочеться, е, от у мене як було, здобути освіту хорошу, потім якось вирішити свою кар'єру. Після університету хотів я і в аспірантуру поступати, і все думав про те, потім як матеріально себе забезпечити і так далі. Але е, ну, в якійсь мірі, звичайно, ми думаємо про ці речі, але вони не на першому місці.
Ну, зараз ви про це не думаєте, так? Чи як?
І от коли я був на третьому курсі студентом в університеті, Я тоді увірував в Ісуса Христа, і в мене все помінялося. Я зрозумів, що тепер моя ціль не просто поступити в аспірантуру, а йти і проповідувати Слово Боже. І тому мої плани радикально помінялися, і прийшлося перекваліфіковуватись, хоча базова освіта, яка отримана в університеті, вона все ж таки велику роль відіграє у житті, у служінні, у проповіді Євангелія.
Ну, я думаю, що аспірантура не пошкодила проповіді Євангелія.
Ну,
Так?
Звичайно,
але
Прошу.
змінюються, змінюються цінності, пріоритети міняються. Тобто раніше людина все концентрувала на собі. Тобто ми від народження, від природи є егоїстами. Тобто ми цікавимося собою, своїми інтересами, своїми добробутами і так далі. Коли людина відроджується, починає ближче знати Господа, вона, її, вона починає думати і про інших, про, про їх спасіння, вона починає бути зацікавлена в проповіді Євангелія, в тому, щоб церква розвивалася, щоб е, світ ставав краще.
Угу. Дякую вам. А ви що нам скажете?
Я в своєму житті пережив досвід навернення до Господа дуже ранньому віці, в десять років. Я ще, будучи дитиною, пізнав Господа, і цікаво, що в моєму житті відбувалося до цього часу. Я не розумів важливість навчатися, якось, як і інші, дивлячись на інших, я жив так, мав поведінку таку, а коли я зустрівся з Господом, то моє життя кардинально змінилося. Я зрозумів, що важливо здобувати знання, щоб потім їх втілювати в життя і допомагати іншим. Я зрозумів, що важливо бути благословенням для суспільства, для людей, які оточують. І школу я закінчив на відмінно з золотою медаллю, і це завдяки Господу. І далі Господь вів уже і приводячи в церкву, і далі даючи служіння, і надихаючи на служіння. Господь давав оці істинні, істинні пріоритети, які повинні в житті християнському бути.
Угу.
І все те, що є мішура, що заважає, він просто показував, що це неважливо. Без цього можна прожити і бути дуже щасливим.
Угу. Дякую вам. Ну от давайте ми з вами звернемось до Біблії. Що сказав Христос апостолам, коли возносився з нашої землі? Чи дав якісь повеління стосовно того, щоб іншим розповідати про перевагу життя в Бозі? Чи, можливо, треба мовчати про це? Що він сказав?
фактично всі чотири Євангелії закінчуються таким закликом, тільки вони, ну, різними словами сказані. От найбільш такий відомий текст – це Євангелій Матвія, який часто цитують, сказано: «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». Тут ми бачимо повеління. Христос каже: ідіть, навчіть і хрестіть в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, і дотримуйтесь того, що я вам заповідав.
Навчайте іншим дотримуватися.
Оце є основний принцип, для чого покликана церква.
Так.
Ну, а я хочу вас запитати, як ви думаєте, коли є, от візьмемо таку ситуацію, от є колектив якийсь людей, які живуть своїм життям, які ще не знають Бога, у них цінності земні, звичайні земні цінності, і серед них живе християнин. І давайте уявимо собі, що він нічого не говорить їм. Чи зможуть вони е, зрозуміти щось про Бога, не чуючи його слів? Чи достатньо буде цього? Чи, можливо, таки треба, щоб він щось сказав?
Ну, я думаю, що якщо це навернутий християнин, відроджений християнин, то перше це його життя. Я досвід особистого життя хочу поділитися. Я коли навчався в університеті, це Сумський державний університет, в свій час, дев'яності роки, я знав Христа і поступаючи туди, навчаючись там, я вже був навернутий. Але я не був в церкві, я не був ні членом церкви, і не знав навіть, що є адвентистська церква на землі mm-hmm. в той час. І ви знаєте, моє серце горіло любов'ю до Господа. І людина, з якою я познайомився, ми провчилися з ним півроку. Перших, це був перший семестр, ми його закривали. І так ставалося, що в його житті він не, не, не мав успіху в певній дисципліні, це була фізика, і його мали відраховувати. <clears throat> І я перший раз в житті так, від щирої-щирої душі йому сказав, що є Бог, який тобі допоможе. Якщо ти помолишся йому, і я разом за тебе помолюся, то Господь тобі допоможе, ти будеш вчитися далі, тому що ну, ти, ти розумний чоловік, і дуже добре було, аби ти навчався. І він перший раз в житті своєму, будучи атеїстом, його тато працював головним інженером на, на одному підприємстві, брат його також має не одну вищу освіту, він проживає в Москві і багато мов знає, дуже людина освічена. І він, будучи атеїстом, повірив цим словам моїм, він перший раз в житті помолився, і я за нього помолився, як я знав, як я вмів в той час. І ви знаєте, він пережив досвід, перший раз в житті, перший досвід. Він прийшов на екзамен, йому поставили тверду оцінку, як, через яку він міг пройти і далі навчатися. Він лишився в цьому вузі, і з цього дня в нього почалися пошуки Господа. Він знайшов першу церкву, а коли він вже знайшов цю церкву, то тоді він вже запросив мене до церкви, щоб я міг прийти.
Ви бачите, як? Ну, а що було, якщо ви йому не сказали?
Якби я йому не сказав, то нічого б не було. Тому життя, ну, можливо, в першу чергу життя посвячене, видно через це життя, має бути, що ти відрізняєшся. Тому що він говорив, ну чому ти не такий, як інші? Ти не йдеш туди, ти не йдеш туди, ти не, не говориш ті слова, які говорять інші слова, такі хлопці, дівчата, як ми були.
Не робиш те інше, так.
Чому твоє життя відрізняється? Я говорив тому, тому, тому. Він говорить, але ну де ще такі, як ти? Я говорю, ну не знаю, я один такий. Мені Господь так відкрив, я так живу. Я не знав, що ну, треба по-іншому. Але якби йому не розказав, то я думаю, що в його житті б нічого б не відбулося.
Дякую вам.
На це питання, може, те, що ви задали, можна поставити якби два, дві відповіді.
А з одного боку, коли немає можливості говорити, людина має жити так, щоб люди зацікавились істину і познали, і пізнали Господа хоча б через її поведінку. Але, в принципі, якщо людина є можливість говорити, тобто варто сказати через те, що люди будуть зацікавлені в цьому, і якщо ти не скажеш до кінця, людям важко буде зрозуміти, от саме в якого Бога ти віриш. Та, ти інше, як вже казав В'ячеславе, тобто ви інші, ви не такі, але чому? Що вас спонукало до цього? Тобто у мене теж був особистий досвід навчання в університеті, коли я навчався, я якби своїм життям показував і так далі. Був такий самий студент, як і інші, але ну, коли вони були разом зі мною, вони, ну, висловлювали нецензурно, але потім просили у мене вибачення. Хоча я не був кимось вище над ними, не був не старостою групи, просто один, один, да, не робив зауваження, але подивитись на мене, так на моєму обличчі казали, ну вибач, ну вирвалося, кажуть.
І зауваження не робив їм так.
От. Але я був такий ж самий, як студент, як вони, тобто не мав якісь переваг перед ними, але все рівно вони вибачалися, бо розуміли, якось при мені не варто казати такі слова.
Так сталося. Так. Тобто ми бачимо фактично, що люди всі говорять. Ми бачимо поети, письменники, вони говорять і пишуть, і все. І це слово формує спільноту людську, так чи ні, суспільство формує.
Да, тому варто проповідувати.
Так, тому варто говорити слово Боже, щоб воно теж мало в цьому процесі якусь
Вплив, да.
Варто зауважити, що Бог так передбачив, що ми будемо вічними учнями і вічними вчителями, доки ми живемо на цій землі, скажімо так, і в вічності так само.
участь.
Тому що Бог дав нам вчитися і зразу ж бути учителем, передавати це іншим. Оце є той принцип, який закладений Богом. Тому, е, коли ми на цій, на цій землі живемо, значить ми повинні його втілювати в життя. І коли ми знаємо правду, то ми повинні вчитися цієї правди і навчати інших.
Так. Ну, ми бачимо, що наша думка співпала, всіх е, співпала, і я хочу сказати, що не тільки наша. Наприклад, я хотів привести от, е, Володимира Семеновича Висоцького. Він цікаво в одній пісні своїй, він каже: «Христос був поет, он теж говорив». Так? Тобто ми бачимо, що і оці слова Христа, і от слова поетів, і слова письменників, слова християн, вони якось мають формувати, спонукати до розвитку та спільноти людську.
Спонукає до чогось.
Добре, дякую вам. Давайте подивимося, як же це відбулося в житті перших християн. От вони, група перших християн, група євреїв, які почули Слово Боже з уст Ісуса Христа. Як це на них вплинуло? Як вони жили, ця перша християнська спільнота?
Ну, взагалі, Христос навчав своїх учнів, і Він посилав їх на проповідь. Але коли Ісус уже <clears throat> вознісся на небо, вони залишились один на один, вони прийняли в день П'ятидесятниці силу Святого Духа. І Дух Святий дарував їм силу проповідувати з величезною силою, з тою силою, яка не просто, скажімо так, говорила інформацію, а та сила, яка міняла людські серця. І в день П'ятидесятниці, якраз коли апостол Петро вийшов і проповідував, причому і інші апостоли проповідували, говорили вони на різних мовах, які дарував їм Дух Святий говорити, то покаялося тисячі людей.
І ось з цього почалася якраз е, така могутня проповідь Євангелія уже по всьому лицю землі.
Ну, я зрозумів. Ну, а от апостоли, про що вони говорили? От, з...
А вони говорили...
Ну, <clears throat> вибачайте, сказано, що вони були однодушні, однодумні.
Одно... Ну, однодушно, так.
І в центрі, в центрі був Христос.
Був Христос. Ще один момент, в посланні першому Івана, з першого вірша є такі слова. Що було від початку, що ми чули, що бачили власними очима, що розглядали, чого руки наші торкалися, про слово життя. І далі він каже, ми е, бачили, свідчимо і звіщаємо вам це вічне життя. Тобто вони свідчили про те, що вони бачили. Вони були, як кажуть, свідками цього. Тобто в цей момент е, варто розповідати не те, що ти чув десь, що знаєш, а свій особистий досвід. Вони розповідали, як вони знали про Христа, як вони його пізнали, і це якраз навертало людей. Бо коли розповідаєш щось про щось, то люди не довіряють тобі, бо ти сам не знаєш про що. А вони розповідали як самовидці, ті, що бачили.
Я хотів би доповнити і сказати, що сьогодні ми можемо бачити теж щось подібне, те, що було в минулому. Сьогодні багато людей не вважають себе якимись поганими людьми. І вони говорять, що ми є добрі люди, гарні, ми освічені люди, і суспільство, ну, має благословення тому, що ми проживаємо в тому чи іншому місті. І коли проповідь апостолів звершувалась, багато людей також вважали себе нормальними, добрими людьми. Тому апостоли звернули увагу на те, що без покаяння, без того, щоб залишити життя, щоб усвідомити, що ти без Бога ніщо і ніхто, нічого не вартий, нічого не вийде, нічого не буде. І цікаво, з тридцять сьомого вірша другого розділу «Дії апостолів» Петро в своїй сильній проповіді, після якої ми маємо особливе навернення три тисячі душ, які навернулися до Господа, він говорить такі важливі моменти. Він говорить: покайтесь, і нехай же охриститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів. Покайтесь, він говорить. Далі він говорить, і дара Духа Святого ви приймете. Бо для вас ця обітниця і для ваших дітей, і для всіх, що далеко знаходяться, кого б тільки покликав Господь Бог наш.
Угу. Тобто ми бачимо з ваших слів, що потрібно покаяння, так?
Покаяння.
Потім ми знаємо, бачимо, що ти навернувся і особисто бачив щось, так?
Навернення. Так, особисто
І тоді ти стаєш сильним
Так, так, так.
свідком.
свідком.
Так.
А ви постійно в своїй відповіді говорили «сила, сила, силою, силою, проповів силою». Так от, давайте складемо це все докупи якось. От, е, чому так важлива ця сила слова? Чому не просто сказати? Чому важливо сказати якось особливо сказати? І як особливо сказати, щоб слово мало силу?
Ви знаєте, мені неодноразово говорили, коли я так проповідував, кажуть, ти так говориш, ніби ти сам в це віриш.
Угу.
От якраз от у цих словах, які люди говорять, відчувається, що це не я говорив, а це Дух Святий говорив через мене, і люди бачили, що Це не просто слова, не просто інформація, а це є те, чим я живу.
Тобто ми бачимо, перше, для того, щоб слово мало силу, треба, щоб говорив через вас Дух Святий.
Так.
Так.
А для того, щоб через людину говорив Дух Святий, що потрібно?
Має бути навернене, навернене,
Хрещення Духом Святим має бути.
Тобто чистота
відроджене.
Чисте серце потрібно.
душі, чистота
Так.
Так, так.
душі, та.
Відродження людини.
Щоб не було якогось власного того егоїзму, зверхності, правда, щоб не було нічого власного, щоб тільки Дух Святий промовляв. Добре, дякую.
Хочу зауважити, ще сказати, що якщо я особисто переживав досвіди, коли мої слова, якщо не підтримував Дух Святой, Дух Святий, то все, що я говорив, воно було марним. Воно було так, як бити воз, повітря, і нічого з цього не виходило. Але бувало так, що я говорив два лише слова. Два слова. І ці два слова навертали людину, вони перевертали внутрішній світ людський. Але це слово було сказано з Духом Святим, Дусі Святому. Це було слово продумане, виважене, в молитві, в пості сказане. Тому без того, що Дух Святий підтримує наші слова, не буде сили проповіді вічного Євангелія. Ми не зможемо переконати людей. Це неможливо, якщо Дух Святий не вплине на серце людині, якій ми говоримо про Христа.
І ще один момент, це слово має бути в силі обов'язково через те, що те, що ми проповідуємо, це не просто слова там про, будь ласка, змінити світогляд чи про життя в іншій галактиці, це ж слова, які змінюють життя і дають вічне життя.
Угу.
Тому ці слова мають обов'язково бути в силі, а не просто додаткова інформація. Ну, знаєте, не знаєте, так ваші проблеми. Це має бути слова в силі, щоб люди прийняли, бо інакше вони загинуть.
Скажіть, будь ласка, а може Дух Святий використовувати людину без її волі? От, наприклад, людина сидить собі, думає на якусь тему там свою, а Дух Святий раз приходить і каже, так, перестав думати, давай говорити, що я сказав. Може таке бути чи ні?
Ну, Бог
Е...
Теоретично може бути таке.
є любов.
Ага.
І скажімо так, що Бог, є випадки, записані в Біблії, коли Бог використовує навіть нечестивих людей для того, щоб говорити свої пророцтва, серйозні істини.
Угу.
Але це трапляється, скажімо так, рідко.
Угу.
Виняток.
І може бути і таке, що Бог скаже через іншу людину до мене такі слова, вона, можливо, навіть і про це й не думала, але ці слова вони зачеплять мене, і Дух Святий оживить їх і може змінити. Але це рідкісні варіанти, і ми не повинні на це надіятись. Бог, Бог дав нам чітке повеління, і ми повинні розуміти, що е, нам дано завдання проповідувати.
А що для того потрібно?
Подивіться, як сьогодні політики борються за вплив на засоби масової інформації, як вони хочуть їх контролювати, телебачення, газети, радіо, інтернет. Для чого? Для того, щоб насаджувати людям свою думку, свої цінності, для того, щоб люди підтримували їх. А коли ми маємо істину, коли ми маємо Бога, то ми так само повинні оці істини пропагувати, тому що тільки тоді, коли проповідуються, пропагуються ці істини, вони доходять до свідомості людей. Вони ці цінності приймають і ними починають жити. А інакше, якщо їх не пропагувати, Люди не будуть знати, як, як апостол говорить, каже, каже, хіба увірують, як не буде того проповідника, який скаже?
Але... Угу. Так, але ви бачите, що зараз кому не лінь, то і проповідує.
Є таке.
І проповідують таке, що деколи, знаєте, слухати нема що, що там говорять. Як же бути, щоб воно дійсно, щоб не стати, не, не, не поповнити ту команду тих, знаєте, не, не, неправильних проповідників.
Дивуєшся. Проповідь має ґрунтуватися на Слові Божому. Тобто вплив Святого Духа ніколи не може протирічити тому, що написано в Біблії.
По-перше, значить, перше ми бачимо, що має бути чітке, чисте Слово Боже.
Да.
Це перше. Друге, що має бути?
Змінене життя того, хто проповідує. Бо якщо людина проповідує про хороші речі, а сама живе невідомо як, це ознака неправди.
Да. Так. Так. Тобто має бути відроджене християнське, чисте серце.
Відроджене серце, да.
Добре, ще.
Хороше свідчення.
А мудрість потрібна проповідуючому?
Мудрість також потрібна.
Потрібно.
Для чого вона мудрість йому? Якщо Дух Святий говорить, він мудрий.
От подивіться навіть, наприклад, Павла, коли він побачив, що сидить фарисеї і садукеї, його хочуть осудити, і він сказав, каже, мене судять за віру в воскресіння праведних. І все. І він фактично їм змішав всі плани, і його не осудили.
Тобто він підняв конфліктне питання між ними, так?
Конфліктне питання, так. І тому ми повинні знати, коли що сказати, а коли просто помовчати. Тому що Христос надаремно сказав, не розкидайте перли перед свиньми. Ну, така фраза Христа.
Ну,
Тобто є момент, коли ми повинні проповідувати, а є, коли ми просто-напросто мовчимо. І все.
ну може, може, ну, можна так, як ви сказали, категорично. Може, люди дійсно не готові, не можуть слухати, не хочуть слухати.
Звичайно, є таке.
Але є таке, що людина може і не може зараз почути.
Не готова, так.
Може, вона зараз зовсім іншому, інших роздумах. Тобто не можна
Так, так.
Так, так, нав'язувати не можна.
нав'язувати, правда чи ні? Тому що Дух Святий ніколи нікому нічого не нав'язує.
Не нав'язує.
Це має бути як?
І благорозумно, тому що якщо людина вперше стикається з Словом Божим, для неї це, ну, складна річ.
Да, термінологія і так далі.
Так, і тому потрібно так, знаєте, як з першого класу. Прості ази, потім складніше, складніше, і потім уже там важкі моменти, так як вища математика, пророцтва і так далі.
Ну, і, напевно, треба враховувати те, що ці питання дуже такі глибоко інтимні питання, правда чи ні?
Так. Так.
І ці питання не з кожним обговориш з першим зустрічним.
І з іншого боку, кожен зростає по-своєму, кожного якби своя дорога, бо ми часто звикаємо, от, е, людина за, за рік все знала, чи, можливо, там за місяць-два прийняла, і ми вважаємо, що всі так мають робити. А кожна людина по-своєму йде, все ж таки варто чекати цей момент особистий. Як людина може прийняти це?
Я хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, а от те, що людина розповідає іншим про Бога, воно якось впливає на людину, на її віру, на її духовний ріст, чи це ніяк не впливає на того, хто проповідує?
Ну, є така приказка про вчителів, я і вчитель маю право це сказати.
Що говорить Біблія нам?
Коли вчитель говорить, каже, ну до чого, каже, учні такі нерозумні пішли. Каже, я їм три рази пояснив, вже сам зрозумів, а вони ще не розуміють. <laughs> Розумієте, ось це в дійсності так є. Тому що коли ми комусь пояснюємо, розказуємо, ми самі укріплюємо свою віру.
Угу.
Ми самі переконуємось в цьому. Якщо це, звичайно, правда.
Ну, це, ну, це що стосується нашого розуму, так чи ні?
Звичайно.
А от е, нашого духа,
Так само наш дух. Ми, ми розповідаємо іншим, і розумієте, це спонукує нас до кращого життя. Ми розповідаємо про гарні речі. То, вибачте, як я можу говорити про гарні речі, але при цьому вести себе, ну, поводити життя по-іншому. Тому це теж спонукує мене до зміни, а
Ну, з одної сторони так, дійсно.
Я хотів би,
з... Також.
Ага.
перепрошую, хотів би доповнити і сказати, що ми, так Слово Боже говорить, що ми уподоблюємося якомусь сосуду.
Угу.
І цей сосуд має особливість. Він має одне, один отвір, куди все входить і звідки все виходить.
Да, вливається, виливається, так.
Це не, да, не в дві двері. І в цей сосуд вливає Дух Святий, це наш дух, наш духовний стан, наш дух. Він зростає тоді, коли ми звідти виливаємо. Ми це робимо від щирого серця іншим людям. Тільки тоді стає, дається можливість для Господа, щоб влити в наш сосуд нові етапи духовного зросту. Ми можемо зростати в Господі тільки таким чином, коли ми виливаємо з цього сосуду, а інакше ніяк не вийде. Тому що Господь буде вливати, а там він наповнений і нема куди заливати.
Тобто, якщо Дух Святий нас використовує, то він нас і очищає фактично, і доповнює, і зміцнює.
Так, так, так.
Да.
Ну, я скажу ще один момент, що проповідь Євангелія – це також є спонукання для нашого е, духовного розвитку.
Угу.
І свого досвіду скажу, що е, деколи дивуєшся, як у людей такі запитання виникають, але тим не менше у людей виникають ці запитання, і тобі потрібно дати відповідь на них. І ти тоді <laughs> береш Біблію, шукаєш, досліджуєш всякі довідники, де ж про це, що до чого, щоб знайти ту нитку, щоб сформувати і дати відповідь людині.
Досліджуєш.
А це, в свою чергу, допомагає тобі рости.
А ви пригадуєте цю історію, коли одного хлопчика, який був у групі Ісуса Христа, було буквально стільки, там дві рибини і кілька
П'ять хлібів.
П'ять
Да,
хлібців, да, п'ять
хлібів.
п'ять хвилин.
хлібців, так. І от він міг сказати, ну що я там маю, я мало маю, я нічого не можу, ну що я можу з цим зробити, пригадуєте?
Так, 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 так.
Мама мені дала, я поїм.
Да, мама дала мені, щоб я мав що перекусити.
Та
То так само сучасний християнин може подумати собі, ну що я там знаю, ну я тільки почав Євангеліє читати, я тільки Біблію читати, я ж нічого не знаю, може я буду мовчати. От приведіть, будь ласка, паралелі, що там було з тим хлопчиком і як це, яке, які уроки є для нашого часу стосовно проповіді Євангелія?
Хлопчик віддав те, все, що мав, а Ісус це намножив.
Кому віддав?
Ісусу.
Із...
Ісусу.
Угу.
Ісус це намножив. І потім ще дванадцять кошів, так, зібрали, здається, повних.
ще залишилось.
Тобто, розумієте, те, що в нього було, залишки було більше, навіть те, що він мав на початку.
Залишилось.
Які уроки ми можемо з цього взяти?
Тобто, коли ми щось віддаємо, ми отримаємо значно більше. Тобто ми свідчимо іншим, даємо е, можливість їм вийти на шлях спасіння, але самі ще духовно зростаємо і потім стаємо на вищий щабель.
Угу. Дякую.
У Бога діє принцип такий примноження, бо часто, як ми ділимось, то, здається, ми втрачаємо.
Віддаємо, да.
А в Бога діє навпаки. Коли ти ділишся, то навпаки воно примножується не тільки тобі, але і всім.
Примножиться.
Тому е, оцей закон Божий, закон неба, нам потрібно втілювати в життя. Якщо ми щось знаємо, ділимося. Маємо, ділимося. І це якраз і є суть проповіді Євангелія.
Це як принцип сільського, сільського господарства.
Хотів би.
Чим більше ти насіння викинеш, ти, по суті, в землю, тим більше отримаєш врожаю.
Ну, так, так. Сієш, тим більше збереш. Прошу.
Але це є, є принцип і в житті людському, в тілі людському. Коли є дитина, щоб вона зростала більше, принцип клітинки. Клітинка, клітинка, клітинка має ділитися. І християнин, щоб духовно зростати, щоб переживати моменти відродження щодня, важливо щодня виливати, щодня ділитися.
Угу.
Тоді відбувається це відродження, Дух Святий веде далі.
Ну, а я хотів вас запитати, от е, фактично не так просто розповідати іншим про Бога, правда чи ні? Тому що люди по-різному сприймають, люди агресивні, люди е, не
Так, так.
Хто
розуміють, звинувачують,
Хто байдуже, да.
байдужий, хто вороже ставиться, по-різному.
байдужі, так. Скажіть, будь ласка, от в цьому процесі Бог допомагає людині чи ні? Е, проповідувати про нього?
Звичайно.
Чи що говорить Біблія? Чи ви в своєму житті переживали, коли Бог дійсно допомагав вам? Розкажіть нам з Біблії і з власного досвіду.
В Біблії є такий уривок, це восьмий розділ Дії апостолів, коли ангел Господень спонукав Філіп, Пилипа про те, щоб прийти на, тобто, дорогу, яка йде до Газу, вона зараз порожня. А ти вийти до неї, і там з'явиться людина. Там був такий вельможа Кандаки, цариця з Етіопії. Він був, йшов, повертався з Єрусалиму, він був, як кажуть, називають, прозелит, тобто навернений до юдейства, але ще не знав до кінця про Христа, і їхав в своєму повозі і читав Ісаю. Але Пилип його зустрів і каже, хочу пояснити те, що ти читаєш. Він каже, не розумію, поясни, будь ласка. Розповів йому, і після того той, той захотів хреститися. Тобто цей момент, коли Господь спонукав е, Пилипа піти, але вже самий процес е, Бог керував, і Пилип, якби, ну, як сказати правильніше, е, сприяв тому, що людина навернулася. Тобто Бог спонукав Пилипа.
Угу. Тобто ми бачимо пряме втручання Духа Святого, коли Він навертає місіонера до...
Так. А, але Пилип, але Пилип працював все рівно. Тобто Бог працював і Пилип працював разом. Тобто не просто Бог навернув е, цього вельможу без Пилипа, але разом працювали.
Дякую, дякую.
Знаєте, в моєму житті був такий випадок, це досвід, який розтягнувся на, на декілька років, але тільки ти пізніше зрозумів, коли мені передавали певні речі, і машина зламалась і не привезла в певний час. Я приїхав в місто, і мені прийшлося там два дня просто чекати цю машину, яка вже приїде і передасть ті речі. Але що цікаво, що перебуваючи в цьому місті, я мав можливість розмовляти з певними людьми. І по тому якраз ота розмова, яку ми вели, вплинула на цю людину, і через цю людину ще інші люди прийшли. Розумієте? Тобто нам здається, я собі задавав питання, ну чому, Господи, я тут два дня сиджу і чекаю ту машину, коли вона приїде. Але у Бога був план, щоб саме на цю зустріч, на цю розмову мене припровадити до людини, тому що через неї мали ще багато інших людей прийти до істини. Тому ми бачимо, що Бог складає такі обставини для нас, щоб ми могли свідчити, і нам потрібно їх використовувати.
Дуже дякую за ваші роздуми, дуже цікаво було з вами поспілкуватися.
Дорогі друзі, ви, якщо ви дійсно хочете пережити відродження від Господа, будьте готові до того, що Він буде вас використовувати для проповіді Євангелія. Не мовчіть. Коли ви бачите, що Дух Святий склав вам обставини, розказати комусь про Бога, використайте цю можливість. Скажіть цій людині розумно, від серця до серця, від душі до душі, з молитвою. Якщо ви бачите, що людина не готова, не сердіться на неї, зрозумійте, бо всі ми колись були до того не готові. Але якщо ви не знаєте, з чого почати, то краще ранком станьте на коліна і помоліться: Господи, використай мене сьогодні для того, щоб когось спасти, для того, щоб когось потішити і привести до спасіння. Нехай Бог вам допоможе це пережити і нехай вас береже. До зустрічі.